Рушили подивитися на Лос-Анджелес, а то ніколи не були. А тут в мене і в Вікусі 3 вихідних, у нас Memorial Day в понеділок. Машина наша десь там, там з котом.
Ми 3 години від цього Hollywood Sign.
Так, 3 години Hollywood Sign буде на наших цих телефонах.
Обережно тут люди ходять.
Що, ми тут вирішили поїсти, що це таке?
Морозиво.
Це бургер, а це якийсь гострий.
Якийсь гострий. Я не знала, що в них такі є опції. Ми можемо сісти десь.
Та, чи стрибати. Ну що, харчуємось здоровою їжею, здоровою, корисною, поживною. <laughs>
Сік у них просто божественний.
Так, класний, кислий, без цукру.
Завжди любила. Особливо з похмілля.
Без похмілля. Каліфорнія. Пагорби.
Давай, Каліфорнія, мені ключ, бо там тиса в машині.
Де знайдемо тису? Це true. Вона зібралася виходити, до речі.
Справді.
Так, о, зупинилася. Няу-няу. Сидить. Лапу тільки виставила. А потримай, відкрив. А, ні, не потримай. Каліфорнія. Сади посеред пустелі фактично. Тут оці зелені дерева так рядочками щільно відкидають тінь одне на одне. Зараз, мабуть, взагалі якийсь полудень, що там перша година дня, то тіні майже немає, вертикальні тіні в них. Ну і попереду там видно, що пустельні пагорби, це пустельний ландшафт. І в пустелі тут вони доправляють сюди воду і поливають всі.
Вони цілі канали побудували.
Побудовані цілі канали, і тут просто росте, тільки поливай. Тепла тут просто предостатньо. Ввечері легше, ввечері температура спадає. Там. Тут перепад денної вечірньої температури не такий, як в Україні. Що там в Україні на пару градусів буквально. Тут 10-15 градусів Цельсія може бути різниця. Ого, тут шматок. Нічого нема, зоране поле. Вже зібрали урожай в цьому році. Повернули до озера, під'їхали до воріт, подивилися, що за в'їзд щось там $12 коштує. Вирішили, що не цього разу, і поїхали далі. Приїхали. Приїхали, запаркувалися. Он там той Hollywood Sign. Голлівуд. Ти бачила, Голлівуд знайшовся? Там.
О, вон він красунчик.
Запаркувалися. Парковка коштує 10 баксів за годину. 20 баксів заплатив українською карткою. Так, що, ми готові кудись йти?
Так.
В когось болти з машини висипаються. Підберемо, щоб він нікому в колесо не заліз.
Хочеш банан?
Так. Давай. Он він той знак Голлівуд. Він тут конкретно на пагорбах, там такі от ями навколо. Ха, літак летить. Тиса. Мур. Класна панорама. Там десь знак Голлівуд, десь там він є. Тут такі пагорби, вони такі стрімкі. Там по гребенях, чи чуть не по гребенях трейли проходять. І цей Лос-Анджелес розлігся. Там якісь висотки, там ще якась групка висоток.
Away from Virginia sooner. So it's like it takes time for the sun to go down.
Прикольне видовище. Прикольне видовище, пальми, пальмове листя. Автобуси з туристами. Йдемо дивитись, що тут є. Griffith Observatory. Тут якісь. Не знаю, хто то. Ти знаєш, хто то? А, Ньютон. Кеплер. Тут всі засновники сучасної науки. Монумент. Це обсерваторія, там мідні дахи. Зелена трава відгороджена, щоб не топталися в кращих традиціях. Ліхтарики. Йдемо на дах. Йдемо на дах?
Так.
Там вон позначка дах.
То безкоштовно?
Не знаю. Не знаю. Якась. О, якийсь ліфт. To telescope. Please. No animals permitted. No.
За тут не вважається.
Наш кіт то не animal.
Що будемо казати, що чого?
Це кіт, це не animal. О. <laughs> Вау, оце видовище. Місто розкинулося аж за небокрай. О, і трейли, диви, які широченні трейли. Там по них можна не трейлити, а пріусом їздити.
Так.
Кльово. Кльово.
Інший ракурс на місто. Купа оглядових майданчиків. Гарно стерчить тут серед міста. Ця штуковина обертається. Ага. Видно. А ну той монумент із Галілеєм, Кеплером, Ньютоном. А вон Голлівуд Sign, знак. Народу тут сила селена. Думав, що буде жаркіше. Погода не супер спекотна. Але сонце яскраве. Сила селена народу. О, і стежки, трейли.
Угу.
Тут, схоже, можна нормально проводити час. Вибіг вгору, збіг долину. Там вон якісь поля для гольфу, може не для гольфу, просто поля.
Йдемо вниз?
Йдемо вниз. Така от панорама. А це от славетний маятник, яким було доведено, що земля обертається. Там падають. Дивіться.
No, it's fine. We'll start off.
Прикол пендалем.
Рамту Самюел ось планетаріум. Наше Сонце, орбіта Меркурія, Венера, Земля. Марс. Внутрішні планети близько один до одної. Наступна орбіта. Не знаю, орбіта Юпітер от наступний. Юпітер від Марсу, сила селена. А потім Сатурн. Сатурн від Юпітера теж, дай Боже. Ну і так далі. Підемо подивимось, що там ще є.
क्या करना है बेटा, छूना है, रुक जाओ।
Урану.
पता नहीं आपके फोन में आज अच्छी फोटो नहीं आ रही।
अपना फोन निकालो।
I'm still there. Idea if I can get a picture like with the Griffith behind.
Sundial. Ага, а це сонячний годинник. Якась сонячна шкала.
Це все щось на такому розумному.
В сонячному світлі тіні струни вказує коректний, правильний час. На кільці. Вон дивися, час на кільці. Що у нас 5 годин, 20 з чимось хвилин, 22 хвилини, 26 хвилин. Схоже, наш годинник трохи поспішає. Або сонце не поспішає, бо тут 26 хвилин немає. Тут 23 хвилини.
Угу. Прикольно.
Ну, але прикольно. Так, що б це нам вигадати, що робити далі?
Може, там якесь вечірнє життя є?
Може з'їздити десь. Вирішили тут пройтися, подивитись, де тут що є. Бо ми багато сьогодні ходити не налаштовані. <clears throat> Ну і тим більше сонце сідає.
Тобто все, то я не налаштована. <laughs> Вова в нас налаштований.
Ти можеш посидіти десь, а я пройдуся. Схожу в розвідку, збігаю, подивлюся вдалеко, blue sky. Ага. Вон там ще ті крила є, з ким ти фоткатись хотіла.
Так.
Схоже, туди десь можна під'їхати теж. Не знаю, цей наш паркінг, що ми тут заплатили, він там діє чи ні. Хто знає. Знайшли trail. Hiking trail. Чарлі Тернер Trailhead. Добре, вони тут їх із. Так, ми тут. Я here. І щось кудись. Ventura Freeway. Бірок. MT Chapel. А, ось він тут, Голлівуд, дивись, де він. Ми тут, Голлівуд десь тут. Щоб туди дійти, треба якось тако йти, йти, йти. Йти, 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 йти. Йти, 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 йти.
Трішечки. Так, день ходити, коротше.
Голлівуд. MT Лі. Ні, ми туди сьогодні не підемо. Стопудняк.
Ми туди сьогодні не підемо.
О, круть, диви, які тут болтяри.
Ага.
Щоб ніхто не вкрав і не продав. <laughs>
Дуже смішно.
Природа тут, звичайно, дуже дивовижна. Це дерево, воно взагалі мало що в нього залишилось, один скелет. Це от дерево, яке у нас в вазонах росте.
Угу.
Стежка коричнева. Коричнева стежка, сосни. О, тут є сосни. О, а там якась іржава споруда з часів Другої світової.
О, давай прийдемо до столика, дістанемо наш термос і вип'ємо чайку.
Давай, у нас тут є в термосі чай, ми підготувалися. Тут щось про Germany. Тут, мабуть, німці хотіли розбомбити знак Голлівуд, щоб американці знали.
Сюль, ну що ти там крутишся? Вчиться як слон. Чи не кота несла, не знаю.
Кисуля. Їй цікаво. Ну, то
Ось воно гарно сидить.
Берлін. Forest. Dedicated to дружбі, присвячено дружбі між Берліном, Німеччиною і Лос-Анджелесом, міста брат сестри з 67-го року. Бачиш, як американське місто Лос-Анджелес подружилося з німецьким містом Берлін. Дуже-дуже несподівано. О, який гарний краєвид. Rattlesnakes. Caution. Вон він. О, тут ціла селена цих місць для сидіння. Тісуля. Мур-мур-мур. Що тут робиться? Так. Тим тут котів годують. Коти готові зніматися в Голлівуді. <laughs> Я приїхала, ось мої лапки.
Тут так соснами пахне, до речі.
Так, там собака, обережно.
Угу. Собака, не підходь до цієї штуки.
Так, ця штуковина як надується і в два рази більше зробиться. Ми її самі побоїмося. Особливо перший раз, коли вона була таким крихітним кошенятком. Мур. Ну добре, поп'ємо чаю із сиром чи з чим там у нас.
Там у нас є сир брі.
Єй! Пасеш кота? Так, кота тут вже прокинулися і мисливські інстинкти. Вона вже пташок почула. Де там десь цвірінькають. Її, схоже, вже теж помітили. Ого! Ворони тут велетенські. <laughs> Аж присіла, аж лягла. Що ти, Суля? Страшно воно, коли такі великі звірі літають криласті.
Це алея тих зірок.
Кіт ховається від нальоту ворожої авіації. А вон там на сосні ворожа авіація. Вона там не одна. <laughs> Пасеться.
Я подивлюся, що робиться тут по околицях. Ліхтарик. О, тут, мабуть, класно і вночі. Мабуть, Лос-Анджелес гарно світиться. Так, собаки мають бути на повідку. Дефекації мають бути прибрані власниками. О, ми там були. Тут тунель є через цю гору. Розділили виїзд сюди, а заїзд туди. Труби, пожежні гідранти. Тут можуть бути змії. О, стежка. У всі боки. Лос-Анджелес. Туристична стежка. Ну, звичайно, як же ж пройти по гребінню цього пагорба. Тільки так, треба міст побудувати. О, добрячий там підйом, набір висоти. Гарна прогулянка. Підемо завтра. О, там теж зупинка. Люди чекають свого транспорту. А місто розляглося так, що океана не видно звідси. Де він, хто зна. Що посиділи ми трохи в тіні того знаку Голлівуд. Тут, правда, на сонечці, на лавці. Що ми зробили? Посиділи, погрілися, кота посиділа там в тих корчах. Зараз вона в упаковці. Що Тиса? Тиса в упаковці. Пошукали готелі. Готелі тут дорогі, ми ніяк не звикнемося. І з цінами, ну, типу, тут щось за 150 баксів ти знайшла.
Угу.
Там є якісь дешевші, там по 90, але до них їхати 50 хвилин.
Ну і там же ж парковки, скоріше за все, немає.
Коротше, ми знайшли якийсь мотель.
Нам же ж, може, нам мотель треба, та.
Їдемо, він тут не дуже далеко, скільки там хвилин?
30. Ну як не?
30 хвилин.
Ну так, трохи є.
Так, десь там посередині того Лос-Анджелесу викинемо наші бебехи і поселимо кота, щоб вона могла в туалет сходити. Та й підемо десь по Лос-Анджелесу, поїдемо машиною десь на якісь там алеї, шмалеї, може які пригоди знайдемо. Такий наш подальший план. Уху!